Вітаю вас, кохані рибки! Ви на каналі TaroSvitla і зараз робимо таро розклад для вас на липень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимося, які будуть підсказочки, настраюйтесь, енергії подивимось. І поїхали! Перша карта для вас, рибки, рибки, що на вас чекає в липні. Дивимось, перша карта. Вау! Вже, вже мені подобається цей розклад. Подивіться, це старший аркан зірка. Дуже-дуже приємні такі, знаєте, враження, це мрії, це здійснення ваших бажань, це віщі сни, це щось недосяжне, це коли ви будете показувати всім, яка ви зірка, блістати перед усіма, це вийти на сцену, це здійснення вашої давно-давно такої мрії. Подивіться, яка тут е, птах такий, знаєте, можливо, хтось принесе вам якесь повідомлення, від якого ви просто будете в захваті. А жінка, подивіться, вона з цієї води виливає і мріє про такого чоловіка. Хто жінки незаміжні, то, можливо, хтось зустріне саме такого чоловіка, як є зараз на цій картинці. Квітка за спиною, дивіться, червона, тут кохання, така, знаєте, страсть якась присутня в цій карті. Дуже приємна, рибки, я за вас довольна, що ваші плани, мрії здійснюються. Можливо, навіть для когось це буде зустріч з людиною водолієм, бо карта ця Таро зірки, вона нам показує сигніфікатор такого водолія, людини водолія. Тобто хтось, можливо, зустріне з жінок такого собі класного чоловіка. Мрійте, загадуйте бажання по цій карті, і хай липень дійсно вам принесе задоволення і радість. Наступна карта. Со... Ой, наступна карта для вас, рибки. Ось. Бачите, що? Це сонце. Що ви бачите по цій карті? Дуже класний розклад у вас вийшов, старший аркан теж. Ця карта вже може для вас принести і задоволення, і вагітність, і народження дитини, і просвітлення якесь, і відпочинок за кордоном під сонцем, там, де дуже багато тепла. Як порада, заряджайтеся енергією сонця, задовольняйтеся, будьте завжди усміхнені, липень буде вас радувати і дарувати вам такі подарунки. Дивіться, який повний кошик у всяких вкусняшностей. Люди просто, знаєте, надихаються один одному. По цій карті, знаєте, будьте як дитина, бо тут багато дуже яскравих таких щирих, радісних таких моментів. Навіть якщо хтось буде вас там десь огорчать, так, то посміхніться людині, і хай та людина просто якось, ну, побачить вашу радість, не будьте злими. Дуже світла і райдужна емоція. До речі, по цій карті, можливо, хтось зустріне людину льва, бо це карта сигніфікатор тої людини, і, можливо, хтось буде з такою яскравою лідерською особою цей липень проводити. Так, час. Класна карта, так само здійснення бажань, і якщо у вас щось виходить, не виходить, то зірка разом з сонцем показує, що все, все здійсниться, все, все класно. Дуже позитивні, класні дві старших карти. Початок дуже-дуже приємний. Третя карта для вас. Боже, ну це, ну це, це, це взагалі, подивіться. Нічого тут я не підтасовую, чесне слово, рибки, ви останні в цикл завершуєте, так, в зодіаках. І це старший аркан світ. На когось дійсно чекає кругосвітня подорож, відпочинок під сонцем, хтось рушить в світ. Це, можливо, буде заключення якихось договорів з іноземцями. Можливо, хтось поїде працювати за кордон, можливо, хтось знайде свою омріяну роботу за кордоном, виїде і все ж таки буде робити так, як йому хочеться. Це завершення якогось певного етапу, заключення чогось. Це навіть може бути і весілля, це може бути і народження дитини, це може бути заручини якісь, і купівля житла, і дійсно подорож така. Тобто це все, що ви хотіли давно, і воно зараз в липні вам просто доля сама преподносить такі подарунки. Дивіться, яка райдужна, яскрава карта. І не зря тут намальовані такі соняшники, які свою голову крутять за сонцем. Тобто ви радійте, що ви кожного дня посміхаєтесь, будьте вдячні Всесвіту, що ви живете таке життя. Класний старший аркан, третій, до речі, до речі, третій старший аркан. Це чудово, серйозно, рибки. Буде у вас яскравий місяць. Хай так і буде. Четверта підсказка для вас. Четверта. Якщо запланували подорожі десь за кордон, їдьте, ой, да навіть не, не заморачуйте голови. Паж, паж мечів нам показує дітей, малих людей, так, або дуже старших людей, заботу за ними, опіку якусь, допомогу. У вашому оточенні це можуть бути присутні люди Повітряної стихії, водолії, близнюки або терези. І, можливо, будете їм допомагати, або вони у вас будуть щось хотіти. Це карта навчання, розвитку, якоїсь інформації, можливо, смс-ки хтось достане такі важливі, що треба надо буде десь по якихось документах походити, щось затвердити, якісь справки взяти. Тобто це щось таке, можливо, навіть остро треба приймати інформацію, яка поступить до вас, чітко її розподіляти і не бути романтиком, а бути таким, знаєте, людиною не то що жорсткою, а такою чіткою, розсудливою і сприймати такі, знаєте, справи для себе дуже врівноважено. Не спішіть по цій карті, так, ви швидкі будете сприймати всякі, можливо, хтось буде вимагати вас, від вас поспіху, але тут треба чіткість. Чіткість. Так, ви маєте сонце, у вас все вийде, ви мріяли про те, щоб у вас все було хорошо, то воно так для вас і буде. Наступна карта для вас, рибки. Що ще цікавого? Ще цікавого. О, тут вже випала у нас така королева мечів. Королева мечів нам показує дійсно ясність. Так? Що в неї? В неї перо, вона цим пером щось підписує. Якісь договори, якісь затвердження паперів, якісь, можливо, зустріч з такою особою. Подивіться, там в неї і письма лежать, так? Тобто вона, ця людина, може або відкрити листа, прочитати, або так само його запечатати, поставити печатку. Це якась юридична особа, жінка в вашому оточенні, близнюки, водолії або терези. Тобто, можливо, от ця перша карта, так, яку ми тільки що паж мечів у нас був, а це у нас безпосередньо королева мечів, так, то була у нас інформація, а це вже вирішення питання не безпосередньо до цієї особи. І ви можете з нею підписувати щось, заключати якісь договори, якась юридична така, знаєте, ситуація може бути, можливо, ви достанете якісь листи важні, якісь дозволи. А може хтось з чоловіків зустріне таку жінку, вона, знаєте, така хладнокровна, вона не любить гратися з вогнем, вона любить, щоб все було чітко по полочках. І така пані з холодним серцем і з ясним розумом, так? Тобто тут є присутня дуже велика така чіткість в цій особі.
Далі, що у нас іще є? У нас ще є одна додаткова колода. А зараз дивимось, що ще буде цікавого. Що ще буде цікавого? Давайте подивимось ще одну цікаву підсказку для вас, рибки. Так, а це у нас трійка мечів. Подивіться, трійка мечів нам показує теж якісь розчарування. Так, на початку розкладу у нас були старші аркани. Тут, можливо, хтось скаже вам, я не хочу того робити. Мені не подобається ця ситуація. Надо передивитися цю, цю смс-ку, надо перечитати. Ай, не вийшло так, як ми хотіли. Ай, може, треба ще часу. Ой, та там час перенеслося. Ой, а у тої людини не виходить, бо та людина десь відпочиває, розумієте? А можливо, карти вам показують, якщо ви відпочиваєте, то ви будете на своєму відпочинку займатися ще юридичними якимись справами, хто з вас займається такою бумажною професією, то, можливо, ви свою цю комп'ютер, все візьмете на відпочинок і будете безпосередньо і відпочивати, і працювати. Але це буде для вас і робота, і відпочинок два в одному, і вам це трохи може бути не сподобатися. Але повірте, ви з усім справитесь, бо це у нас карта показує, що це тільки ваші такі сердечні якісь незгоди, так, то, що вам не хочеться робити. А маєте сонце, маєте карту світ, то повірте, будете задоволені і все у вас буде заключатися, всі договори, всі підписи, в праці будете дуже такі, знаєте, врівноважені і чіткі. Добре, давайте ще подивимось. Тобто ця карта трійка мечів, вона, можна сказати, як шушваль серед цих всіх, що тільки що випали. Так, це дуже-дуже така мелочна, вообще, навіть заморачуватися над нею не треба. Так, щось може піти не так, як ви запланували, або нагрузять вас якоюсь інформацією, і вам це не сподобається, але ви з тим поладнаєте. І ще одна підсказка, остання від ленорманів для вас, рибки. І це буде заключаюча у нас така, така карта, яка дійсно всі крапочечки поставить. Давайте ще. О, будинок. То, що я, знаєте, чогось відчувала, що ви десь погуляєте, погуляєте, на відпочинку поробите свої справи і все ж таки вернетесь в свою домівку, в свої чотири кути. Карта не просто так нам показує, що це у нас четвірочка, так, під номером чотири. А чотири – це наші чотири стихії, чотири кути, це наша домівка, це наша криша, як ото кажуть, так? Це наш захист, наша броня. І це також може бути тут якісь зміни. За кордон може бути, так, теж по цій карті. Стабільний такий період часу, можливо, дійсно подорож до такої будівлі великої. Це може бути навіть великий проєкт, ваші великі справи, надії на ліпше майбутнє. Це також може бути крупна така купівля такого будинку, так, або відпочинок в такому будинку великому. Це також може бути прогрес в ваших справах, в торгівлі, вигідні якісь пропозиції, там доходи до вас будуть поступати саме в вашу кишеню, розумієте? Тут подивіться, можливо, будете гостів приймати в такому великому будинку. Це також теж воля по цій карті йде. Ви знаєте, що це ваше, і ви в цьому хазяїни, і ви можете спокійно тут з усім справлятися. Це також може бути висока посада або праця в такій високій будові. Так? Можливо, хтось там десь на якомусь заводі працював раніше, а зараз він переходить в бюрку в якесь працювати, так? Був там чорноробочим, а тепер безпосередньо буде вже людина працювати в своєму власному кабінеті, і в нього вже буде якийсь такий вищий рівень і кар'єрний ріст, так, якийсь розвиток, якісь навіть духовні, можливо, хтось хоче на відпочинок, бо це така будова, знаєте, раритетна, так, це раніше, можливо, стиль бароко, і, можливо, ви заплануєте десь за кордоном такі будови відвідати. Дуже класна карта, і, знаєте, ліпше відпочивати з родиною, бо це дім, як не крутий дім. А дім – це ви хазяїн, і ви самі знаєте, кого, з ким поїхати, з ким відпочити, Тобто це дуже класне теж проводження часу. Ви маєте мрію, сонце, ви маєте світ, подорожуйте, подорожуйте цілою родиною, відпочивайте. Рибки, я вам бажаю всього найкращого, хай ваші всі заплановані справи здійснюються і радійте життю кожному дню. Бувайте, кохані! Па!